Що ж, пройшло вже майже 2 місяці, як я користуюся iPhone 15 Pro на постійній основі, і навіть не тянучи кота, як то кажуть, самі знаєте за що, зразу скажу, це найкращий iPhone. Ні, це не найкращий смартфон в цілому, він найкращий саме серед усіх айфонів. Тому давайте зацінимо iPhone 15 Pro та чому саме на такий вердикт він мене наштовхнув. Якщо подивитися просто візуально і оцінити його, то дизайн, по суті, суттєво не змінився у порівнянні з найближчими приблизно трьома попередніми моделями. Це така сама прямокутна форма з легкими скругленими кутами, такий же великий блок камер, який таке враження, що збільшується з кожною наступною моделлю. Та й, напевне, все. Але у випадку конкретно цієї лінійки зміни ховаються дійсно в деталях, оскільки, по-перше, основна рамка тепер титанова, ну не зовсім титанова, ззовні це титан, а всередині все ж алюміній, тобто Apple їх об'єднала в одне ціле, але така комбінація дозволила цьому телефону все ж трохи скинути ваги. І якщо вам, як і мені, надмірна вага тих же iPhone 13 Pro чи особливо 14 Pro не подобалася, то він похудав настільки, що вага повернулася до такої, яка була у iPhone 12 Pro. І це, на мій погляд, перший приємний плюс. Другий приємний плюс переходу на титан – це те, що рамка у Pro версії тепер матова, а не глянцева. Відповідно, вона буде довше залишатися у гарному стані, особливо у тих, хто буде використовувати його без чохла, як, наприклад, я. Бо він більш стійкий та, відповідно, практичніший, аніж глянцева, хоча і сталева рамка у попередніх моделей. Мій залишається все ще як новий, хоча весь час був без чохла. Третій плюс – це те, що перехід від екрану до рамки або від заднього скла до рамки їх трішечки скруглили, що прибрало ось цю от гостроту, яка була знову ж таки на попередніх Pro моделях. І беручи до рук одночасно 15 Pro і в моєму випадку 12 Pro, а замість нього можна підставити ще й 13 та 14 Pro, то одразу відчувається, наскільки приємніше лежить в руці саме 15 Pro. Плюс, знову ж таки, не в останню чергу ще й через меншу вагу, а це вже відчується у порівнянні особливо з 14 Pro. Ну і звичайно, що стосується кольору, то ось цей от натуральний титановий, як він називається, для мене особисто в першу чергу він був цікавий з практичної точки, оскільки в даному випадку рамка не пофарбована, а значить, якщо його, використовуючи особливо без чохла, десь коцнути, то подряпина буде відносно непомітна. А ось, наприклад, на темних кольорах, серед яких не знаю чому, але в більшості не приглянувся саме синій титан, бо він з самого початку був найдешевший, то якщо його або чорну версію також коцнути, подряпина якраз буде в колір натурального титану, що, погодьтеся, буде виглядати неприкольно. Хоча так, звичайно, більшість все ж таки взяли ось цей от колір для того, щоб всі навколо розуміли, що в тебе останній iPhone.
Хоча супер цікавим цей колір я би не назвав. Що стосується екрану, то в порівнянні з попередньою моделлю тут немає ніяких кардинальних змін. Такий самий яскравий в ручному режимі до 1000 ніт і така ж максимальна яскравість у 2000 ніт при перегляді того ж HDR контенту, тобто в автоматичному режимі. Такий же чудовий та прекрасний екран на 6,1 дюйма, який я однозначно одразу рекомендую захистити захисним склом, навіть не дивлячись на те, що там розхвалений Ceramic Shield. Дряпається, дай Боже. Тому в мене особисто смартфон може бути без чохла, а от на екрані хоча б якийсь захист, але точно має бути. Але якщо все ж шукаєте крутий та стильний захист для свого смартфону, то я завжди в першу чергу рекомендую дивитися на карбонові чохли. В даному випадку це чохол ось такий от від PITAKA. Гляньте, який красень. Легкий, тонкий, дуже приємний тактильно і з підтримкою MagSafe. Та ще й при цьому всьому він міцний, це ж карбон. А для любителів додаткового комфорту в них є ще ось такий тримач, щоб телефон фіксувати на пальці, сам він фіксується за рахунок MagSafe, хоча для мене це вже занадто, бо дуже збільшує якраз таки товщину телефону. І це більше якраз таки для тих, хто готовий цим пожертвувати заради безпеки та комфорту. Ну а чохол — це прям кайф, однозначно рекомендую. По динаміках та сама прекрасна ситуація, в тому плані, що уже з моделей 13-ї лінійки нарешті в iPhone з'явилися нормальні динаміки, бо все, що було до 12-ї лінійки включно, це було курам насміх. Якщо серед вас є власники якраз 12-х і нижче лінійок, то навіть не пробуйте мені довести зворотнє, оскільки я довіряю своїм вухам. Просто самі вживу порівняйте і почуйте, наскільки велика різниця. Одне з цікавого – це камери. І здається, все ж у даної лінійки блок камер нарешті перестав збільшуватися. Ну або зміни прям мінімальні, що, погодьтеся, однозначно добре. Ну бо куди ще рости? Воно і так дуже велике. Через це він не може нормально лежати на столі, особливо коли ще й потрібно набирати якийсь текст. Це просто перетворюється на якусь гойдалку, але окей, вже як є. І кардинальних змін у порівнянні особливо з 14-ю лінійкою тут немає, оскільки модулі саме в 15 Pro по суті такі самі, як і у 14 Pro. Зміну у камері отримала тільки 15 Pro Max версія і тільки у телефотооб'єктиві, який у Max версії має 5х приближення, а у звичайної Pro версії, як у мене, всього 3х, чого мені особисто з головою вистачає. Інші два модулі повністю ідентичні, це основний ширококутний модуль та надширококутний. І для більшості користувачів я б сказав, що великої різниці між 15, 14 та 13 Pro версіями по якості ви, скоріш за все, навіть не помітите ні при фото, ані при відео. Ну от прям, щоб супер якихось кардинальних змін, їх, як на мене, немає. Це потрібно, як завжди, відкривати на 100-дюймових екранах і розглядати з лупою та розбирати на пікселі, щоб побачити якусь різницю. Бо в цілому камери тут дійсно хороші та з нормальним запасом. Але особисто мені не сподобалася на основному модулі це фокусна відстань. Тобто для того, щоб сфотографувати чи зняти на відео якийсь об'єкт близько, мені потрібно перемикатися на надширокий модуль, ну або щоб цей режим був увімкнений автоматично, що я якраз таки вимкнув. Але в такому випадку фото чи відео виходять уже з ефектом викривлення, це ще називають рибяче око. Ну або якщо я все ж хочу зробити це на основний модуль, то потрібно займатися шаманством, типу віддаляти телефон, потім робити приближення через зум і якось викручуватися з цього. Тому, як на мене, це мінус, про який чомусь бачу ніхто не говорить. Таке враження, що всіх це влаштовує. Ну і уже для тих, хто любить заморочитися саме з відеозйомкою, то як можна не згадати про появу Apple Log? Ні, не лог, а логи. Це так званий спеціальний формат або профіль, який дозволяє записувати у відеофайл набагато більше інформації для того, щоб потім під час обробки відео це дало змогу його краще помалювати або додатково обробити. Наприклад, забрати зайві шуми, при цьому зберігаючи кращу якість, оскільки записуючи відео в цьому профілі, вони важать просто в рази більше, аніж при записі у звичайному для більшості режимі. Але завдяки такому крутому безкоштовному сторонньому застосунку, як Blackmagic Camera, дає доступ до ручних налаштувань та можливості перемикатися між різними форматами, тобто навіть є змога вибрати три рівні ось цієї суперякості, умовно назву це суперлайт, суперсередня та супер-пупер якість. І порівнявши їх трьох зі звичайним кодеком, в якому знімає iPhone, зазвичай це H.265, то я особисто не побачив суперкардинальної різниці, хоча й розглядав її на великому 27-дюймовому моніторі. Звичайно, вона все ж є, але не настільки кардинальна, щоб витрачати таку велику кількість пам'яті накопичувача, бо з вільною пам'яттю в 60 ГБ, перемикаючись між трьома видами найвищої якості, можна записати відео в межах від 3 хвилин до 6. В той момент, коли при кодеку H.265 можна записати відео майже на годину часу. І знімаючи саме в цьому застосунку та використовуючи ручні налаштування, якість буде дуже близькою до тієї, яку можна отримати, записуючи в максимально доступній якості. При цьому ви зможете записати відео по тривалості набагато більше. І найголовніше це те, що я вже передивився цілу купу різних оглядів закордонних в тому числі, де майже кожен розхвалив появу Apple Log формату. І переглядаючи дані відео на маленькому екрані iPhone чи будь-якого іншого телефону, так, це виглядає дійсно доволі класно. Але відкриваючи це на великому моніторі, це одразу помітно, що знято на смартфон. І коли я в певних оглядачів чув такі фрази, що дані iPhone 15 Pro лінійки знімають як повноцінні камери, то це звучало смішно, бо навіть до моєї A7C даному телефону ще дуже далеко. Хоча дійсно поява даного режиму все ж дає певну перевагу iPhone над іншими, саме якщо порівнювати зйомку на мобільних смартфонах. І вона буде актуальна тільки для тих, хто в цьому шарить, а це мізерний відсоток користувачів iPhone. Що стосується продуктивності, то ось ця от маленька штуковина, яка поміщається в кишеню, може робити багато різних завдань, тобто це мультипристрій, який зараз ще й може запустити навіть таку гру, як Resident Evil Village, яка вроді як консольного рівня. І оскільки поверх гри вискакує оверлей контролера, тобто відображаються кнопки, то думаю, що це відбувається якраз на основі емулятора тієї ж консолі. А в якийсь момент мені взагалі здалося, що це так ніби запустився хмарний геймінг по типу GeForce Now або Google Stadia, яка вже мертва. То я навіть відключився від інтернету, щоб це перевірити. Це не обман. Підключив контролер від PlayStation DualSense, ще підключив iPhone до телевізора, виставив розширення на максимальне, FPS на 60 і почав грати. До речі, під час скачування гри iPhone почав нормально так нагріватися. І так, по-перше, мені відчувається затримка між контролером і грою. По-друге, в мене на телевізорі картинка була з меншим FPS, аніж на екрані телефону. По-третє, цю різницю в FPS можна спостерігати через те, що зображення дублюється з телефона на телевізор. Тобто воно одночасно відображається і там, і там, і я не знайшов можливості вимкнути його на телефоні, оскільки, підключивши до телевізора, відповідно на телефоні вже ця картинка не потрібна, бо на це ще витрачаються додаткові ресурси. Ну і по-четверте, телефон логічно нормально так розігрівся, ще більше, ніж під час просто завантаження гри, хоча в якихось оглядах чув, що він під час гри був ледь теплий, що мене на той момент здивувало, а на цей момент ще й не підтвердилося. І як на мене, це було логічно, що він якраз таки нагріється, ще й настільки, що його досить некомфортно було тримати в руках. Ну і напевне все ж по п'яте, в більшості оглядів ви бачите тільки ось цей от один екземпляр гри, бо тільки він наразі і доступний. Коли з'являться інші ігри такого рівня, невідомо. А враховуючи доволі сильний нагрів, то без якогось додаткового охолодження я особисто не бачу сенсу його використовувати в ролі ігрової консолі. Хоча в мене це добре відчувається через те, що він без чохла, і можливо якраз таки чохол трохи зменшить відчуття нагріву, особливо якщо ви надумаєте грати одразу на екрані смартфону. Але це не зменшить загального нагріву на компоненти телефону, що негативно впливає на загальне становище. Але в цілому так, він доволі потужний, дійсно може запускати доволі важкі застосунки та ігри, і цієї продуктивності точно вистачить на довгі роки. Ну і раз вже частково зачепив нагрів, то беручи до уваги, що як тільки я його розпакував, уже прийшло оновлення, в якому було написано, що воно має пофіксити нагрів на нових моделях iPhone 15 Pro лінійки, я сподівався його не отримати.
Але за весь час користування все ж час від часу, але ловлю рандомні нагріви, інколи не суттєві, а інколи все ж відчутні. І помітив, що це трапляється в більшості, коли я використовую Instagram та Google Chrome. А найприкольніше це те, що з того моменту вже пройшло як мінімум десь 3 оновлення, і навіть на останній iOS 17.2, яка зараз встановлена, вони все ще зустрічаються. Якщо серед вас є власники 15 Pro лінійки, то поділіться, як у вас з приводу нагріву, бо він може проявлятися саме у Pro лінійки через те, що у них новіший процесор. Звичайні п'ятнашки мають процесор, який був в 14 Pro лінійці, тому він вже давно оптимізований. Також з багів, з якими я зустрічався, це що мобільний інтернет після виходу з зони Wi-Fi не працював. Для цього потрібно було його вимкнути та увімкнути, тобто мобільні дані, після чого інтернет з'являвся, але через кілька хвилин знову переставав працювати. Потрібно було перезавантажити iPhone, і тоді йому ставало легше. Але заради справедливості з таким я зіткнувся буквально два рази, і вже після оновлення 17.1.1 більше такого не було. А от якраз серйозна бага, яка мене дуже бісить, це те, що на Action Button я встановив собі запуск відео на основну камеру. І час від часу, в неочікуваний момент, вона запускається просто з чорним екраном, і навіть перезапуск її по декілька разів могло нічого не давати. Якраз така ситуація сталася в момент, коли я хотів зазняти важливий момент з дня народження. Я завчасно запустив камеру і отримав цей баг, тому для того, щоб не пропустити цей момент, який мені потрібно зазняти, мені довелося сидіти з увімкненою камерою. І сподіваюся, що якраз таки цю фігню поправлять, бо це якраз серйозно бісить. Говорячи про мої улюблені фішки, то Action Button якраз таки є однією з них. Бо я, чесно кажучи, радий, що саме ось цей перемикач беззвучного режиму, який був навіть на 12 Pro перед цим в мене, то його замінили якраз на Action Button, оскільки саме в моєму випадку при використанні та відслідковуванні основних сповіщень на Apple Watch, як тільки я розпаковую і налаштовую iPhone, я перемикав його в беззвучний. І більше ось цей от повзунок не використовував. Тепер же для мене особисто з'явилася ще одна функціональна клавіша, на яку, знову ж таки, я встановив запуск відео. І тепер, коли мені потрібно зробити фото, то я знаю, що я можу зробити цей запуск заблокованого екрану. А якщо потрібно швидко перейти в відеорежим, то я роблю цей запуск через Action Button. При цьому на неї можна повісити як стандартні команди, яких в цілому, я б сказав, не дуже багато, з останнього саме Apple туди додала перекладач. Але є ціла купа відео, як встановити по суті будь-що через команди. Тобто все обмежується тільки вашою фантазією. Просто потрібно трішечки більше заморочитися. І так, велике спасибі Apple, що вона зробила хоча б таку реалізацію кнопки, але насправді, як на мене, ця реалізація взагалі не докручена, оскільки туди можна встановити всього одну дію і тільки на утримання. Тобто там спокійно можна було ще зробити дію на подвійний чи потрійний натиск, що могло значно прокачати її функціонал. Тому маю велику надію, що це реалізують саме з наступними оновленнями iOS, а не, наприклад, в нових iPhone 16 Pro. Ну і моя найулюбленіша фішка, яка з'явилася у 15-й лінійці в цілому, це Type-C роз'єм. І так, я знаю, що знайдуться люди, які будуть розказувати, що Lightning – це найкраще, що сталося з Apple, але ні, Type-C – це найкраще, що сталося з Apple. Бо коли мене оточують різні девайси і 99% з них мають Type-C, то мені особисто не дуже хочеться мати один єдиний кабель з Lightning, який потрібно суто для iPhone. Ну і в моєму випадку ще для AirPods 3. Мене це особисто дуже бісило. І так, найбільший геморой, який мені зняв iPhone переходом на Type-C, це, звичайно, зарядка пристрою, бо багато тих же павербанків мають, наприклад, вмонтований кабель, і там ясне діло Type-C. Але це ще й плюсом додало мені зручності при використанні різних аксесуарів, якими, до речі, я вже не один раз скористався. Це, наприклад, підключення різних флешок, повноцінних SSD, що дає змогу взяти iPhone з базовою мінімальною пам'яттю, та потім з легкістю перекидувати фото і відео на ті ж SSD. Або якщо взяти до уваги момент, коли розказував, що з'явилась можливість запису відео в Apple Log, то при вмиканні цієї опції є можливість запису на зовнішню флешку або SSD. Тобто записувати напряму на них, не заповнюючи пам'яті на смартфоні. Або здійснювати запис відео можна, встановивши раніше згаданий застосунок Blackmagic Camera і вибравши в налаштуваннях запис на підключену флешку або SSD. Та в такий спосіб можна записувати в будь-якому з форматів. Також можна підключати USB-хаби, в які можна підключати, наприклад, SD-карти від камери, або монітори чи телевізори, чи їх можна підключати напряму з допомогою кабелю того ж Type-C HDMI, чи, наприклад, навушники з Type-C, або перехідники з Type-C на 3,5 мм, чи різні аудіопідсилювачі, та навіть це може бути USB-мікрофон, і писати зразу на iPhone. Хоча згідний, що в більшості та кожен день ви це точно не будете використовувати, але погодьтеся, що якщо станеться така ситуація, що вам потрібно буде швидко щось перекинути на флешку або з флешки, то круто, що ви знаєте про таку можливість вашого телефону. І так, я особисто в більшості не використовую підключення по кабелю саме для перекидання даних на ПК, але ви маєте знати про це, що кабель, який в комплекті гарний і в оплетенні, але він є повільнішим, тобто стандарту USB 2.0, аніж сам роз'єм, який в 15 Pro і який стандарту USB 3.0. Тобто для того, щоб робити перекидання даних максимально швидко, потрібно купити більш кращий кабель від самої Apple, ну або будь-який інший сторонній, що, погодьтеся, набагато легше зробити, коли він Type-C. Тому зміна роз'єму на Type-C, так, навіть для мене це в першу чергу легкість зарядки пристрою, але з іншої сторони додаткова зручність використання будь-яких різних цікавих та зручних аксесуарів. Ну і що стосується автономності, то по-перше, в розділі про пристрій з'явився додатковий пункт акумулятор, а в ньому лічильник циклів. Це говорить про те, що до цього люди, такі як я, могли чуть не кожен день перевіряти, максимальну ємність батареї, а тут додався ще один пункт, який тепер додатково можна буде відслідковувати. Але я, напевне, був би радий, якби цих всіх даних не було, бо, як то кажуть, менше знаєш, міцніше спиш. І не трясешся над кожною зміною цих даних, а просто спокійно користуєшся. Це я, звичайно, жартую, ці дані все ж таки несуть свою користь. По-друге, для 15-ї лінійки в розділі «Акумулятор», заряд і справність акумулятора, оптимізація заряджання додали можливість зупиняти заряд на рівні 80%. І так, однозначно це плюс для тих, хто хоче подовжити ресурс акумулятора свого смартфону, і для тих, хто змінює пристрій не кожен рік, але мені хотілося б, щоб тут були різні опції. Наприклад, я б особисто для себе поставив 90 або 95%, бо найчастіше десь в цьому діапазоні вже знімаю зарядки. А 80% для мене якось замало. Ну і по-третє, то коли я користувався iPhone 12, він дуже мене радував своєю автономністю. Так, перед цим 15 Pro я довгий час користувався саме 12 Pro, але він БУ. І в нього стан акумулятора був на момент отримання 84%, а мій власний iPhone 12 був новий, тому від нового 15 Pro я чомусь очікував космічної автономності, тобто не гіршої за ту, яка була у мене на новому iPhone 12. Але на ділі я б сказав, що вона звичайна, тобто окей, але явно нічого надзвичайного. Тобто, якщо дуже активно ним користуватися з самого ранку, то до вечора його може і не вистачити, та потрібно буде дозаряджати. Ділився давно цим скріншотом в групі Telegram, якщо ще не підписані, то обов'язково зробіть це, там я найбільш активний, та й не тільки я. І в цілому, при моєму звичайному використанні, активного екрану виходить в районі 6 годин, що якби плюс-мінус однаково зі смартфонами схожого розміру. І в цьому плані, звичайно, що Max-версія буде кращою, і вона тримає в середньому десь на 20% довше. Ну, але там вже інший мінус – це розмір девайсу, який мені особисто не подобається. Тому в цілому можу сказати, що так, даний iPhone 15 Pro дійсно вийшов дуже хорошим. Можна комфортно та без болю користуватися. І ті, хто придбали саме 15 Pro лінійку чи ту ж Max версію, я чомусь думаю, що до iPhone версії десь 18 або 20 Pro для даних користувачів нічого цікавого не буде, щоб викликати бажання оновитися. Бо тут зручний та комфортний дизайн, екран на 120 Гц, акуратний та комфортний виріз для Face ID фронталки, дуже хороші динаміки, камери, навіть функціональна Action Button та, звичайно, Type-C. Ну а що ще для щастя потрібно? Хоча, можливо, Apple здивує. Не забудьте про донат.